Так, ну що, захейтили мене, да, під минулим випуском? Ну ладно, я вам це пригадаю, що ладно, хорошо, подивимося. <laughs> Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулися в інтернеті. Я радий вас вітати на своєму каналі. Тут найсвіжіші, найцікавіші новини, щоб їх не пропускати. Обов'язково підписуйся на цей канал, тому що кожні 3 дні ми зустрічаємося саме тут і обговорюємо найцікавіші новинки. Також, як завжди, прошу вас кинути мені лайк, це дуже важлива історія, тому що ви забуваєте це робити, а мені це дуже-дуже треба. Тому кидайте лайк, якщо не сподобається вам це відео, в кінці його просто приберете. Тому кидайте лайк зараз, а в кінці приймайте рішення. Минуле відео вийшло таке прям скандальне, хороше. Ми з вами посперечалися, в коментарях поспілкувалися, і це для мене найкраще. Мене найбільше здивувало, як круто ви вмієте виражати свою думку в коментарях. Писали величезні коментарі, я їх читав і пишіть їх надалі. Якщо погоджуєтеся, не погоджуєтеся з моєю думкою, просто виражайте свої думки на рахунок новин. Це дуже цікаво, тому що так я можу якусь суспільну думку формувати і потім виражати її на цьому каналі. Тому обов'язково пишіть, це дуже важлива історія. Пишіть свої коментарі, ваша думка буде обов'язково почута. Я завжди там читаю, відповідаю, якщо щось цікаве, якщо є якісь питання. Тому пишіть. Ну що, а тепер давайте починати. Найважчий, найстрашніший Оскар в історії. Україна отримала свій перший Оскар за фільм «20 днів у Маріуполі». Історична подія. Сьогодні Україна відмічає свій перший Оскар. Але, як сказав головний режисер фільму «20 днів у Маріуполі» Мстислав Чернов, краще б цієї нагороди не було і цієї премії взагалі не було ніколи, ніж за такі фільми, як зараз. Тому що не хотілося б нам цієї війни, не хотілося б нам цієї історії, але вже нічого не змінити. І єдине, що ми можемо зробити, цитую Мстислава, це фільмувати нашу історію і робити і показувати правдиві кадри, правдиві історії сьогоднішнього життя в Україні. Вперше за все існування України ми отримали Оскар, відзнаку Оскару. У нас були Оскари, скажу, якщо чесно, були Оскари в технічному плані. Тобто там технічні Оскари отримувалися. Але там саме за режисуру, за ролі, за оце от все не було жодного Оскару. І саме оця от статуетка Оскару, вона в нас перша. І отримав її Мстислав Чернов за фільм «20 днів у Маріуполі».
This is the first Oscar in the Ukrainian history. And I'm honored, I'm honored. But probably I will be the first director on this stage who will say, I wish I would never made this film. I wish to be able to exchange this to Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities.
I wish to give all the recognition to Russia not killing tens of thousands of my fellow Ukrainians. I wish for them to release all the hostages, all the soldiers who are protecting their land, all the civilians who are now in their jails. But I cannot change the history. I cannot change the past. But we all together, you, I'm among you, some of the most talented people in the world, we can make sure that the history record is set straight and that the truth will prevail and that the people of Mariupol and those who given their lives will never be forgotten. Because cinema forms memories and memories form history. So thank you all, and thank you all. Thanks to Ukraine. Slava Ukraini!
Достойніша промова, достойніша команда. Просто браво цим людям, які зафільмували ці жахіття, які це важко дивитися цей фільм, а його створювати, представте, як важко, а знімати його як важко, а збирати матеріал до нього як важко. Тобто це дуже нелегка праця, документалісти – це особливий жанр, це дуже важкий жанр. Браво команді Мстислава, браво команді «20 днів у Маріуполі». Це геніальна команда, яка взяла себе в руки під час війни і вирішила, що не можна падати духом, а треба створювати і створювати історію, і створювати історичні кадри, створювати історичні фільми. Саме таким фільмом буде «20 днів у Маріуполі». Це буде історичний фільм, який ми будемо показувати своїм дітям, своїм родичам, своїм онукам і показувати, що творилося в Україні за наше життя. Якщо ви не дивилися фільм «20 днів у Маріуполі», то прокатчики зараз кажуть, що вони будуть повертати це кіно в кінотеатри. Тобто 31 серпня в кіно виходило «20 днів у Маріуполі», да, і потім воно не виходило в широкий прокат в інтернеті. А зараз цей фільм набув великого розголосу, і всі такі, типу, хочу подивитися, хочу подивитися. Ви мені в коментарях теж писали, що хочете подивитися «20 днів у Маріуполі», де його подивитися. Почекайте трошечки і подивитися його в кінотеатрі, тому що треба платити за перегляд, а не просто дивитися в інтернеті. Да? Я дуже не поважаю, коли дивляться піратські сайти, тому якщо хочете подивитися цей геніальний український, на даний момент перший оскароносний фільм України, будь ласка, зачекайте і підіть в кінотеатри, коли буде в вашому місті йти цей фільм. А сьогодні весь інстаграм радіє, вся Україна радіє, тому що, ну правда, Є ким пишатися, є в нас класні люди. Так, дуже болючий Оскар, краще б його не було. Але мусимо пишатися своїми людьми, мусимо пишатися, що навіть у війну ми створюємо. І створюємо щось таке історичне, щось таке круте, що нас відзначають на найвищих рівнях в цьому світі. Це супер, це браво, дякуємо Мстиславу, дякуємо команді, що говорите, піднімаєте важливі теми у світі і не забувайте про Україну, а підтримуйте її як можете. Дякуємо. Сталося велике примирення, велике примирення сталося. Христина Соловій та Маша Єфросиніна об'єдналися. Об'єдналися неочікувано вони для всіх, тому що побачили, що написали пост, що готові заплатити за повну версію срача Маші та Христини. Маша з Христиною не побоялися цього і сказали, а якщо ви скинетеся, задонатите грошей на підтримку нашої армії, а саме зараз прочитаю куди, то ми викладемо цей срач. Любі друзі, дорога родина, ми просили, вони зробили. Маша Єфросиніна та Христина Соловій обіцяють показати, чим закінчився махач, якщо народ задонатить 1 000 000 гривень, а для нас це не така вже велика сума, да, на реабілітацію поранених у Авдіївці бійців. Лише за ніч зібрали 200 тисяч, зробити свій донат можна тут. Я подивлюся, якщо не закритий збір, то залишу ссылку в описі. Можете залишити донат, тому що донати це дуже корисно сьогодні. Та подивимося на цей срач. Сміливо, сміливо, тому що цей срач роздувся на весь інтернет. Вже і Христину засуджують, вже Христина і виправдовується. Вже знайшли в ВКонтакті пісні Христини Соловій, які там монетизуються. А на Машу Єфросиніну теж всі женуть, гонять. У мене там коментарями мене засрали, що я захищаю ту Єфросиніну. Да не захищаю Єфросиніну, я просто кажу свою думку, господи боже мій. Але це мій канал, тут моя думка, я з вами ділюся своїми думками, вона є суб'єктивною, тому sorry. Це цікаве об'єднання, це цікаве таке, знаєте, піти проти правил, тому що в нас всі звикли, що якщо срач, то будуть потім ще 50 років йти, відвертатися один від одного, підколювати одна одну, ля-ля-ля та поля. Ці ні, ці ать об'єдналися, будь ласка, давайте. В Україні теж пройшла своя премія, не Оскар, але народний Оскар, Шевченківська премія, дуже визначна премія в нашій країні. Шевченківська премія 2024 оголосили імена лауреатів конкурсу. І, до речі, фільм «20 днів у Маріуполі» отримав перед Оскаром цю відзнаку, отримав Шевченківську премію. Були відзначені і режисер, і команда цією премією. За музику отримала Джамала за альбом «Крим», який є дуже потужним, дуже важливим, дуже історичним альбомом в житті Джамали і в житті нашої країни. Альбом Джамали «Крим» дуже класна історія. І чому взагалі я згадав про це? Тому що Джамала оголосила, що в неї буде хлопчик, що буде хлопчик у Джамали. Вона про це заявила на Шевченківській премії і зробила це дуже класно, дуже щиро на Шевченківській премії, цитуючи Шевченка. Процитувала вона наступні рядки, зараз я знайду. Джамала оголосила стать майбутньої дитини. Це сталося 9 березня на сцені премії імені Тараса Шевченка, коли вона отримувала відзнаку за свій музичний альбом «Крим». У 40-річної зірки буде третій син. Третій вже, капець. Процитувала вона рядки Шевченка: «І на оновленій землі ворога не буде супостата.
А буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Вставлю вам цей шматочок, якщо знайду.
І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Дякую. Слава Україні!
Дуже так круто, да, зробити це таке, так богемно вона це зробила, тому що, знаєте, зараз всі роблять baby shower и, хтось кульку лопає, хтось там феєрверки запускає, хтось там, не знаю, прогріви в інсті робить завдяки цьому. А Джамала так по-благородному, цитуючи Шевченка, і буде син, і буде мати, процитувала і сказала, хто в неї буде. Вітаємо Джамалу з третім сином. Це дуже миленько все, це дуже миленько, браво, браво. Я прям радію таким новинам. Слава Камінська обурила українців піснею про красивого мужа росіянина, яку цинічно заспівала російською мовою. Судячи по опису до відео, Камінська розмірковує над тим, випускати цю пісню чи ні, хоча вже випустила повну версію майже в відеоформаті. Тож поцікавилася думкою підписників. До речі, у дивакуватому і не дуже зрозумілому кліпі Камінська в футболці з Віркою Сердючкою. Що можу сказати? Ну, Камінська відорвана від реальності в Україні. Камінська живе за кордоном. В неї там все окей, сім'я, чуваки, життя, туди-сюди, п'яте-десяте, їй взагалі, знаєте, байдуже на цю всю історію нашу. Може, вона там і читає новості, але так. Не дуже глибоко, да? Не дуже глибоко пірнає в цей інформаційний простір український. І так з багатьма артистами. Я нещодавно задумався над тим, як швидко зникло безслідно десь відсотків 30 українського шоу-бізнесу. Ви помітили? Були артисти типу Камінської, да? Виступали на телеку, були завжди десь на преміях, були завжди десь на якихось шоу. Багато-багато було їх, багато було всяких оцих от артистів старої цієї іменно закалки, да? І вони всюди-всюди були. А зараз раптом десь 30%, я кажу, просто їх зникло. Просто вони зникли. І десь щось вони намагаються щось випустити, десь щось вони намагаються якось знову повернутися, але вони вже ніким не сприймаються, нікому не потрібні. Це так дивно для мене. От напишіть, про кого ви згадали, коли я про це сказав. От артисти, яких ви давно вже не бачили, що от просто вони були першим ешелоном, ну гаразд, може другим. Під час війни вони просто розтворилися, просто їх не стало. Де вони? Зато звільнилося скільки місць, і дивіться, скільки багато класних, нових, молодих, талановитих артистів у нас поз'являлося. Соня Стужук продовжує вякати щось там за кордону, далі про українців. От вона, знаєте, от пішла і вспливає, і вспливає це, понімаєте? Це от змиваєш, змиваєш, а воно спливає і спливає. Ти його змиваєш, а воно знову спливає. Ти думаєш, господі, ну чому от Ця приказка про те, що не тоне, вона правдива, да? Значить, Стужук обізвала українських блогерів шакалами за те, що хайпували на її імені. Соня Стужук, чи як її там звати, вважає, що її українські блогери, її колеги її злили. Вони почали про неї викладати історії, тому що вони боялися конкуренції, що вона їх конкурентка і треба її злити. Тільки через конкуренцію вони на неї накинулися, для того, що голосне ім'я і треба її поливати брудом. Але Стужук забула, що вона, тікаючи від війни, за це ми нікого не засуджуємо, таких людей дуже багато, натворила дуже багато інформаційного гівна, натворила дуже багато різної херні. Стужук продовжує працювати з росіянами, працювати на російський ринок, тусуватися з російськими блогерами за кордоном. Ну, тобто в неї немає чіткої позиції. Це не може бути сьогодні український блогер. Український блогер сьогодні, він цитує наративи сьогоднішнього часу, а це не Соня Стужук і не її наративи. Да? Мені здається, що Соня Стужук чуть-чуть має подивитися на себе збоку, і вона би побачила, як вона з такою великою лопатою сама себе закапує кожного разу. А блогери просто спостерігають за цим і коментують її дії. Тобто тут навіть не треба нічого робити, не треба навіть нічого закапувати і накидуватися на неї. Ми просто наблюдаємо, як ця людина сама закопала свою шикарну кар'єру. Вона була великим блогером в Україні, величезні гроші заробляла. Все в неї було супер тут, понімаєте? Все було чудово у Морозюк, хотів сказати, господи, у Морозюк теж було все чудово. А зараз, ну зараз є як є. Я думаю, що вона зараз теж заробляє, але взагалі не в тих масштабах. Я думаю, в неї немає зараз спокою, в неї немає оцієї от такої, знаєте, житті, яка в неї була тут в Україні. Тому сама винна, сама зробила цей вибір, сама себе закопала і не вважаю правильним звинувачувати ще когось. Індитекс повертається. Пам'ятаєте, що ми говорили про те, що Зара повертається? Зараз стало відомо, що повертається не тільки Зара. Повернеться повністю вся Inditex Group, а це Зара, Zara Home, це Ойшо, це Massimo Dutti, це Bershka, це Pull&Bear. Тобто це безліч брендів, які просто повернуться в Україну, і це чудові новини, тому що багато хто чекав, багато хто спостерігав, багато разів нам про це говорили, що повернуться, не повернуться. Зараз навіть є підтвердження і від офіційних облич України, і від торгових центрів, і тому чекаємо квітня, зовсім скоро шопінг стане знову доступним і класним, і не треба буде переплачувати байерам по 10-20% за футболочку, ти часто, коли хочеш собі купити, платиш в два рази дорожче, тому що її везуть Бог знає відкуди і за великі гроші. Тому скоро шопінг стане доступнішим в Україні. Ну а ми переходимо до зарубіжних новин, тому що там сталося багато нового, багато цікавого, де ми з вами зможемо поговорити про Оскар, де ми з вами можемо поговорити про моду, про фільми. Ну, коротше, про все. Давайте починати.
Пройшов Оскар, і те, що це був перший Оскар, український Оскар, ми його так називаємо тепер, да? Ми про це поговорили на початку відео, хочеться з вами поговорити трешечки про інше. Почався Оскар, як завжди, з червоної доріжки. Червона доріжка в цьому році була звичайною, не була якоюсь, знаєте, там щось супер унікальна, супер якась крута, така, як завжди, дорога, розкішна доріжка Оскару. Біллі Айліш як вдягнулася як вчителька на доріжку, да, як ніби вона зараз візьме шкільний журнал і буде перевіряти, хто присутній, а хто ні. Можемо подивитися, як Аріана Гранде виглядала шикарно, да? Можемо подивитися, як виглядали різні зірки на доріжках, як виглядав Райан Гослінг, як виглядав Кіліан Мерфі. Подивитися на головних претендентів на Оскар. Виглядають вони всі класно, одягають їх різні бренди. Тобто червона доріжка навіть зараз це не про самого артиста, а про рекламу, тому що кожен артист підписується з якимось брендом, і цей бренд потім на себе одягає, і в ньому йде і несе цей бренд, значить рекламує цей бренд. Тому що багато речей робиться спеціально від брендів для цих червоних доріжок, там ціла спецоперація проводиться, да? Спецоперація. Дурне слово. І почалася премія дуже класно, премія почалася вчасно, без затримок. В цьому році не було ніяких проблем з ведучим, тому що були веселі стендапи, окрім про прямокутний пеніс Роберта Дауні-младшого, мені сподобався тільки жарт, а так всі жарти були чудові, були дуже такі колкі жарти. У Оскара завжди формат прожарки такої, тобто вони завжди беруть ведучим якогось стендапера, і цей стендапер готує собі такі розогрівчики, такі шуточки про кожного із учасників, про кожного із номінантів. Про того пожартував про їх фільм, про касові збори, про Барбі пожартували. І що мені подобається, в цьому році Оскар був такий, знаєте, з відсилками до всього. Наприклад, в цьому році вручали премії минулорічні переможці. Виходили 4 людини, в яких є Оскар в цій категорії, наприклад, акторка другого плану. І виходили 4 акторки другого плану, у яких є цей Оскар. Вони виходили і говорили про кожну із номінанток. Тобто ця говорила про цю номінантку, ця про цю, і кожна мала свою номінантку. Минулорічна переможниця відкриває конверт і каже, хто отримує Оскар. І потім вони вже там нагороджують. І це дуже круто, така, знаєте, ніби це така велика родина людей, які в індустрії визнані, і вони приймають тебе як новачка, якщо у тебе в перший раз Оскар, і ти вхожий в цю номінацію, в цю родину. Це дуже приємно, дуже класно. Вони ще такі слова підбадьорюючі один одному говорили завжди, знаєте, заготовлені, зрозуміло. Тому що, якщо ви думаєте, що Оскар – це імпровізація, да, як у нас, наприклад, там приходять артисти на премію і виступають, і сидять в залі і так далі, то ні. Оскар репетується декілька днів, не дивлячись на те, що у артистів піпець який зайнятий графік, але вони приходять на репетицію Оскару, тому що Це дуже важлива премія. І там все дуже відрепетовано, як потрібно говорити, в яку кулісу піти, куди піти, як піти. Ну, ми з вами про це ще поговоримо. Перше, в залі була собака. Собака була в залі, значить, вона грала в одному із фільмів. Собака грала в кіно, вона чудово зіграла свою роль. І вона сиділа в залі, це було дуже мило. До речі, Оскар дуже сперечався, організатори сперечалися, чи потрібно цю собаку, чи можна собаку в зал, чи не буде проблем, тому що є ж зоозахисники є, які би сказали, що там гучно, там багато людей, у собаки стрес, вона здохне, що ви робите? Але собака дресирована, ця собака, тобто вона дресирована на цю історію, тобто вона для неї це не є стрес, вона звикла до великої кількості людей, тому все окей, собака в цілості сохранності, але було мило, що серед акторів, таких поважних, да, артистів, акторів, сиділа собака <laughs> в залі. От, це було дуже симпатично. Рекордсменкою цього Оскару стала Біллі Айліш. Спитаєте мене як? Я вам скажу зараз як. Біллі Айліш отримала другий Оскар за 22 роки. Їй всього-навсього 22 роки, а вона вже має два Оскара. І це перша 22-річна людина в світі, яка має два Оскара. Вона написала зі своїм братом, значить, сингл для фільму «Агент 007», і зараз вона отримала Оскар за саундтрек до фільму «Барбі». Тобто це була її оця от балада, під яку я заснув, поки дивився Оскар, буду з вами чесний. Я заснув, поки дивився Оскар під баладу Біллі Айліш, але подивіться просто, як Біллі Айліш аплодували. Подивіться, яка там шалена підтримка, це просто як артисти підтримують один одного. Я мрію, щоб колись у нас в Україні артисти теж так підтримували один одного. Може, це не до кінця щиро, ви мені скажете, може, це так, нехай це буде так, але все одно, як це важливо, що люди підтримують один одного, а не гризуться. Розумієте, про що я? Давайте не гризтися, а давайте любити один одного, поважати наших артистів і підтримувати їх. Ідемо далі. Біллі Айліш отримала Оскар за саундтрек до Барбі, і це був єдиний Оскар Барбі. Не дивлячись на те, що про Барбі говорили всі на цьому Оскарі, про Барбі жартували всі на цьому Оскарі, Барбі отримала тільки один Оскар за саундтрек. На жаль, найкасовіше кіно, да? Найкасовіша стрічка. Просто, ну, в захваті всі були від Барбі. І є якийсь моральний посил, і візуальний посил. Але Барбі в цьому році було так багато, що від неї нудить, і, напевно, вирішили Оскар трішечки відійти в сторону і бути таким андеграундом в плані Барбі, не давати їй Оскара. Марго Роббі була присутня на Оскарі, хоча заявлялося, що може вона образиться і не прийде на Оскар. Райан Гослінг теж був на Оскарі, хоча казав, що він образився і не хоче йти на Оскар. І режисерка прийшла, і всі були, і Райан Гослінг навіть виступив. Номер, який підірвав всіх. Якщо я під Біллі Айліш засну, То під Райана Гослінга я просто прокинувся, очнувся, думаю, боже, як круто, вау, а що це таке? Райан Гослінг підняв весь зал пісню I'm Just Ken, пісня Кена, і була шикарна постановка, всі танцювали, всі веселилися, було дуже круто. Так навіть було круто, що одна із акторок порвала плаття своє, а потім виходила отримувати Оскар в порваному платі через цю пісню. Про це поговоримо. І був шикарний номер. Ну як шикарний номер? Такий був номер трішечки стьобний, номер караоке, пісня була, значить, на екранах, всі співали. Але це був такий омаж, це був такий дань поваги до номеру Мерлін Монро. Скажете мені, що? Райан Гослінг про Мерлін Монро щось там копірував номер, що? Не поняли. Ось ми бачимо сцену з фільму з Мерлін Монро, і це адаптація була цього номеру, тобто Райан Гослінг так пожартував, такий, знаєте, в рожевому костюмі теж, такий був омаж на цей от номер. І я це якби не сразу помітив, я потім це прочитав в телеграм-каналах, але мушу з вами цим поділитися, що не просто так все робиться на Оскарі. Наприклад, ще Джон Сіна вийшов голий на сцену Оскара, і це не просто так. Ви зараз почули, думаєте, господи, що за дурка в них там твориться? Як 50 років тому Джон Сіна, про якого вже всі забули, я взагалі не пам'ятаю, коли я останній раз чув це ім'я, але почули ми його знову. Джон Сіна голяка вийшов оголошувати переможця Оскара 2024 у номінації «Найкращі костюми». Джиммі Кіммел пригадав, як у 1974 році ведучий Девід Нівен запросив легендарну артистку Елізабет Тейлор для оголошення наступного лауреата Оскару, а на сцені з'явився голий правозахисник і представник гей-спільноти. Було це дуже класно, особливо коли, знаєте, коли вже всі там прискучали, при такі вже посиділи, господи, вже 55-та номінація, ми вже спимо. І тут виходить голий Джон Сіна. По-перше, Джон Сіна, ім'я яке, да, всі згадали, такі, о боже, він живий. А потім ще й подивилися, що він голий, а він ще й в непоганій формі, там можна було роздивитися ще, да? Ну, цікаво, цікаво було, класно придумали, да? Хорошо придумали. Факап, який в них відбувся колись давним-давно, а саме в 1974 році, використали його в 24-му. Це офігеть просто. Це ж треба так добре знати цю премію, щоб аж так от звернутися в минуле, взяти звідти щось і сюди поставити. Супер, ідеальна режисура, ідеальна просто постановка цього шоу. Мені дуже подобається, як вони роблять все. Ну, абсолютним лідером цього Оскару став фільм «Оппенгеймер», і Кіліан Мерфі отримав свій перший Оскар за головну чоловічу роль. І це було вау, і Роберт Дауні младший отримав свій, молодший, а не младший, отримав свій перший Оскар за другорядну чоловічу роль, і режисер фільму отримав Оскар. Просто фантастичний фільм, під який я два рази заснув і так його не додивився до кінця. Але Оскар отримав він в багатьох номінаціях, і всі просто в захваті від цього кіно. Напишіть, чи дивилися ви Оппенгеймера, як вам Оппенгеймер, чи не заснули ви, як я, да? Чи вам навпаки дуже сподобалось. Напишіть мені, я сьогодні ввечері, як викладу відео, почну його дивитися знову. Попробую, да?
Спробуємо, <laughs> може в цей раз зайде мені. Оппенгеймер зібрав аж 7 статуеток у головних категоріях. На цьому протистояння Барбі і Оппенгеймера можна вважати офіційно завершеним. І зараз швиденько вам процитую головні категорії, головні номінації, хто переміг. Найкращий фільм Оппенгеймер, найкращий актор Кіліан Мерфі, Оппенгеймер, найкраща акторка Емма Стоун. До речі, це вона порвала сукню перед тим, як вийти на сцену, тому що тусувалася під пісню Кена, і в неї розійшлася блискавка на сукні. Вона отримала найкращу акторку за «Бідолашні створіння», шикарне кіно. Найкращий режисер Крістофер Нолан, Оппенгеймер, найкращий документальний фільм «20 днів у Маріуполі», найкраща акторка другого плану Давін Джой, найкращий актор другого плану Роберт Дауні младший, Оппенгеймер. Тут можете ознайомитися з повним списком номінантів і переможців, тому якщо вам цікаво якесь кіно подивитися, то обов'язково дивіться щось те, що перемогло в Оскарі, тому що це таке, знаєте, визначне кіно, яке відзначається великою групою людей. Зараз, до речі, я вам скажу, скільки людей визначає, хто отримає Оскар. 7258 осіб, це в 18-му році було, значить, зараз я подивлюся. Близько 8 тисяч журі визначають найкращий фільм, найкращих акторів. Це не просто якась, знаєте, там золота десятка кінокритиків, це велика група людей, яка незалежним голосуванням вирішує, голосує, хто кращий, хто як кращий. Вони там голосують, приходять до якогось спільного рішення, і тому вважається це дуже престижною премією. Ну і на цьому в мене все. Поки це всі новини, які були за 3 дні. Скоро піду збирати вам новенькі історії, тому пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, кидайте лайки. Люблю вас, цілую. Підписуйтеся на мій інстаграм обов'язково, не пропускайте мої відоси. Завжди вас тут чекаю, завжди чекаю в своїх соцмережах, лінки знайдете внизу. Донатьте, обов'язково донатьте, підтримуйте армію, підтримуйте канал. Люблю вас, цілую, обіймаю. Дякую за перегляд. Бувайте!